Поліція відпустила одного з українців, підозрюваних в організації терактів Великобританії, двадцятидворічного студенту. Натомість проти іншого, двадцятип'ятирічного хлопця, висунули додаткове обвинувачення у вбивстві мусульманина. Інформацію про двох затриманих українців вперше підтвердили в українському ем зе ес. Офіційних повідомлень обмаль. Натомість кореспонденти Т С Н з власних джерел, а також порівнявши наявну у відкритих джерелах інформацію, буквально по крихтах зібрали для вас деякі подробиці.
Двоє молодих людей, яких британська влада затримала за підозрами у причетності до терактів, проходили стажування в офісі компанії «Делкам». Це один зі світових лідерів з розробки програмного забезпечення для складного виробництва. Компанія часто запрошує до себе талановиту молодь, зокрема з України. Для цього проводить конкурси. Щоправда, підтвердити або спростувати будь-яку інформацію в українському представництві сьогодні відмовилися.
Вибачте, але журналістам ми не даємо ніяку інформацію. Вибачайте, дякую.
За інформацією, поширеною у відкритих джерелах, в організації терактів начебто підозрюється двадцятидворічний харків'янин та двадцятип'ятирічний житель Дніпропетровська. Серед переможців конкурсів у компанії «Делкам», про які написано в інтернеті, справді є молоді люди, що підходять під такі описи. Денис – випускник Харківського політехнічного університету. У березні він став відомим на всю Україну завдяки своєму винаходу. Ось репортаж одного з телеканалів.
Помогают уменьшить нагрузку на позвоночник. Для такого корсета нужно правильно подобрать пружину и материал.
Хлопець представляє унікальний корсет для хребта.
Самый оптимальный вариант, то есть это использование восьми пружин.
Т С Н вдалося відшукати в одній із соціальних мереж Денисову сторінку. Серед останніх світлин – фотографії з Великобританії, автомобілі і музей техніки. Жодних натяків на захоплення агресивними ідеями. На повідомлення Т С Н Денис поки що не відповів. За описом він схожий на хлопця, якого поліція допитала та відпустила. Інший підозрюваний, вочевидь, дніпропетровець Павло, і досі під арештом. Крім організації терактів, поліція висунула проти нього нове обвинувачення – убивство сімдесятип'ятирічного мусульманина, яке у квітні приголомшило британське суспільство. А сьогодні топ-тема серед місцевих новин.
Good evening. A man being questioned by counter-terrorism officers about explosions near mosques in the Black Country.
Ім'я двадцятип'ятирічного Павла теж фігурує у списку переможців конкурсу «Делкам». Він аспірант металургійної академії Дніпропетровська. Це Т С Н підтвердили у виші, але від коментарів відмовилися. В архіві Т С Н вдалося відшукати неймовірну історію. Виявляється, поїздка Павла до Великобританії була на межі зриву. двадцятого березня його мати потрапила у страшну аварію, вижила дивом. Лікарі по шматочках склали руки та ноги жінки. Це інтерв'ю записано за чотири дні до того, як Павло мав поїхати на стажування до Бірмінгему.
Ребенок у нас двадцать пять лет. Мы его отправляем двадцать четвёртого числа по обмену в Великобританию.
Сусіди та друзі кажуть, взірцева родина. В академії, розповідають джерела Т С Н, Павло не викликав жодних підозр. Навпаки, сумлінно вчився і поводився з усіма чемно. У соцмережі в акаунті з ім'ям та прізвищем Павла інформації небагато, але серед сторінок, на яких він підписаний, спільнота молодих націонал-соціалістів. А серед фото на стіні хлопця зображення Тімоті Маквея, американського праворадикального терориста, який у квітні дев'яносто п'ятого влаштував вибух в Оклахома-Сіті.
Тоді загинуло сто шістдесят вісім людей. Під світлиною на цій сторінці надпис «Історія одного героя». Григорій Жигалов, Андрій Барташов, Ольга Павловська, Т С Н, один плюс один.